Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі «Акценти». тридцять першого серпня у світі відзначають День блогерів. І саме українські блогери з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну взяли на себе великий інформаційний фронт робіт, аби поширити правду про те, що відбувається в нашій країні. Багато хто з них одразу переформатував в напрямки своєї діяльності, перейшов на українську та зайнявся волонтерством. Все заради одного, щоби допомогти Україні в боротьбі проти ворога. Про те, як змінився блогерський світ за ці півроку, поговоримо з моєю сьогоднішньою гостею. В студії «Акцентів» блогерка та громадська діячка Катерина Маркова. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю.
І також вітаю тебе з професійним святом.
Дякую, я навіть не знала.
Ну, тепер будеш знати, адже блогер – це дійсно професія, і стати ним може не кожен, хоча навпаки кожен, хоча багато хто думає, що і ні. Як ти вважаєш?
Я дійсно вважаю, що не кожен. Ну, тобто ти можеш імітувати блогерську діяльність, але досягти якогось успіху можуть тільки ті, які а, генерують цікавий, корисний контент та, ну, в принципі, цікаві як особистості.
Угу.
Е, я не думаю, що е, може стати дуже популярним блог, якщо людина просто знімає своє життя, як вона там, ну, сидить у квартирі двадцять чотири на сім, хоча мій блог зараз майже <laughs> такий. Ну, коротше, я, я, якщо е, немає е, ізюмінки тієї самої, родзинки, родзинки, так, то, ну, якщо людина не вміє розмовляти цікаво, доносити думки, ну, багато факторів, в принципі.
Родзинки, так. Ну, і багато ж різноманітних блогів є. Є дійсно такі, які просто транслюють своє життя, і люди дивляться.
Так, а бувають і блоги про кіз, і вони заходять, так.
Але й аудиторія різна, так.
Я інколи дуже дивуюся, на Ютубі можна знайти такі блоги, які дивляться мільйони, і ти думаєш, боже, чим я займаюся в цьому житті? Точно не тим.
Ну, тобто ще питання аудиторії, яка дивиться.
Так.
Це теж важливо. Блогери України з початком повномасштабного вторгнення, не змовляючись, об'єднались в єдиний потужний фронт, одразу заявивши, що Росія напала на Україну. І від чого підписники з Росії, а їх було чимало, так як багато хто вів свої блоги саме російською мовою, одразу дізналися правду про те, що відбувається в нашій країні зараз. Ти пам'ятаєш свої сторіс в той день, коли почалась війна?
А, я дещо хочу прокоментувати е, про підводку, про те, що ти сказала. По-перше, не всі, на жаль, блогери підтримали цей фронт. Є деякі особистості, які е, досі замовчують сам факт і не, не називають війну війною.
Угу.
А, щодо мене, е, м, в, у той день, я пам'ятаю, двадцять четвертого лютого я постила сторіс, як я плачу в туалеті, набираю воду у ванну, ну просто не знали, що робити, треба, одразу ж думали, що це все.
Угу.
Набирали воду, е- що ще я робила? Ну, просто плакала. <laughs> Е, насправді е, я відчувала, що буде війна, і, е, і ми готувалися поїхати до Туреччини із дитиною та з моєю мамою. Ми мали вилітіти двадцять четвертого лютого зранку. Е, так, е, ми взяли квитки е, в одну сторону, е, але планували, типу, пересидіти два тижні, подивитися uh-huh.
Нічого собі. Угу.
на ситуацію. Е, сподіваючись, що все буде ок, ми просто відпочинемо.
Угу.
Але е, дзвінок мами о сьомій ранку зі словами «ми не встигли». І потім я довгий час майже не виходила у розмовні сторіс, бо було важко спілкуватися.
Угу.
Мій контент був лише про, про всіляку допомогу. Я з'єднувала людей, там, там шукають волонтерів, там шукають те, те, те.
Угу.
І я дуже багато координувала у перші дні, дуже багато людей знаходила і пов'язувала їх.
Багато блогерів, до речі, робили саме так, багато такого контенту було в соцмережах.
Так.
Ну, я вже згадала про те, що блоги велись російською, що навіть зіграло нам трішки на руку, на руку, бо зібрало великий осередок російських підписників, які, до яких можна було звернутися. Проте багато хто з наших блогерів ще й майже одразу переформатувався і перейшов на українську мову. Ти як це зробила? Це пов'язано було з війною, чи як в тебе це відбулося?
Звісно, це було пов'язано з війною і більше з тим, що мені стало огидно спілкуватися російською, а особливо із своєю дитиною. Я не з першого дня, не двадцять четвертого лютого перейшла на українську, і коли я це зробила, я не робила з цього інфопривід, якусь офіційну заяву, що от, дивіться, все, я перейшла, бо ем, я би не хотіла, щоб мене там ем, потім звинувачували у якомусь лицемірстві, якщо десь хтось на вулиці почує, що я розмовляю російською, а я можу з друзями е, спілкуватися російською, як і з батьками зі своїми, але при цьому мої, мої батьки намагаються спілкуватися українською а, з дитиною, з їх онуком.
Угу. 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 Угу.
А, і вони раніше стільки а, українських речень а, а, не використовували в житті. Зараз от, а, і навіть а, їх вимова була така, як у Азірова, знаєте, а зараз все краще і краще, тому, можливо, з часом і, у, і в них вдасться це.
Угу.
І е, Але у публічній площині, у всіх переписках, месенджерах кругом я перейшла на українську мову. І з друзями також ми, ми переписуємося українською, але там, коли ми зустрінемось на е, бокал пива чи вина, е, ми так, е, речення українською, речення російською, ну, тобто переходимо.
Угу.
І у, ну, я вже сказала, що у публічній площині, тобто е, у закладах я, я спілкуюся українською, у Запоріжжі мені всі відповідають, майже всі, окей, російською, що мене дуже обурює, бо, бо є закон про мову, але поки що я...
Угу.
Е, Поки що я так, бо це, це не на часі, я не хочу ніяких чварок серед українців, от наразі, поки йде війна, але після перемоги я буду публічно всі заклади, які мені будуть відповідати російською, я буду їх чморити в себе в інстаграмі.
Ну, ти не робиш з цього контент. Угу. Угу.
Я, я попереджаю просто.
Побачимо. Побачимо новий контент.
Так.
Ти зараз маєш понад двадцять дві тисячі підписників.
Сім людей мені не вистачає до двадцяти трьох. Сім. Можливо, ви підпишетесь?
Майже, ти зараз маєш майже двадцять три тисячі підписників. Як довго збиралася така аудиторія? І чи були відписки з двадцять четвертого лютого, коли ти змінила тональність?
Цю аудиторію я збирала е, два, два роки.
Угу.
Я почала, я себе, я об'явила, що я блогерка, коли я завагітніла. Ну, я просто зрозуміла, що в мене буде час на блог, і я розуміла, що такий контент заходить.
Угу.
Е, ну, бо я... Е, от саме в сфері блогерства та інфлюєнсерства я вважаю себе експертом. Ну і, коротше, я розуміла, що в цій ніші можна буде проскочити, і е, я почала вести блог, е, але потрібна була е, ніша цікава, і, е, щоб люди не приходили на невідому вагітну дівчину Катю, а е, я почала вести блог про серіали. Я велика серіаломанка, і тому я писала рецензії на всі серіали, що я дивилася.
Угу.
Багато інформації про це було, і саме на це люди і приходили, а залишалися тому, що їм там, ну, подобалась я, моя родина. І отак от за двадцять два, за два <laughs> роки я починала десь з чотирьох з половиною тисяч підписників. І от.
Ну, це дуже гарний початок взагалі.
Е, так, дякую. Я... І гарно, що ви сказали, що це лише початок. Е, <laughs> так.
Ну, далі буде, я думаю. А зараз взагалі чим наповнюєш свою інсту? От як змінилося е, контент, як змінився?
А, контент, звісно, я зовсім перестала писати про, <laughs> про серіали, бо, бо я їх не дивлюся майже. Було дуже важко щось взагалі дивитися там перші місяці.
Я пам'ятаю, що перший серіал «Бріджертони», другий сезон, я подивилася, ну, десь на, ну, коли він вийшов, це був другий місяць війни. І, але так за цей час я подивилася, ну, може, п'ять серіалів коротеньких, і я більше не можу. І тим паче багато серіалів там е, е, нових сезонів виходить е, тих серіалів, які ми дивимося з чоловіком, а так як, як він зараз у е, Зе Ес У, е, я їх відкладаю, бо ми маємо це подивитися разом.
Угу.
І, до речі, у вас було питання, я так і не відповіла, про відписки. Ні, у мене не було відписок, у мене тільки нові підписники, органічні, дуже багато почали з'явля-, з'являтися, тому що от до двадцять четвертого лютого у мене, здається, було е, менше двадцяти тисяч е, підписників.
Угу. Угу.
Тобто, звісно, вони ще й прийшли до мене завдяки е, моєму чоловікові, який е, став зіркою, так, і він до мене підписників трішечки е, привів.
Чоловіку, так? Угу.
Відписок не було, бо я е, завжди декларувала свою позицію публічно щодо Росії, про свою ненависть до неї і так далі.
Угу.
І коли я про це казала, тоді, тоді були а, відписки. Але я думаю, що ті люди, які там якось не підтримували мою позицію до двадцять четвертого лютого, то вони все зрозуміли. До речі, одна дівчина так і написала.
Угу.
А, у мене був від неї е, коментар. Колись я е, е, злорадствувала, е, тому що е, щось там росіяни кудись не можуть поїхати. І вона мені написала, чого ви так, я буду злорадствувати.
Угу.
От і той момент, який вам треба буде вирізати. Ну, коротше, вона не зрозуміла, чому у мене таке ставлення до них.
Угу.
І десь двадцять восьмого лютого вона написала, все, я розумію.
Угу. Ну, мабуть, донесла те, що треба було.
Так, не я, не я, Путін доніс.
Ну, так. Ну, ти про Тараса свого розповідаєш, про те, що він тобі додав підписників. Він зараз активно веде свій блог, так, щоденник, так, з першого дня.
З першого дня війни.
І він каже, що це створює якийсь такий терапевтичний ефект ще, те, що він щодня викладає от в своє життя там, на війні. Тобі сторіси допомагають якось у цьому сенсі? Там є якась терапевтична дія від них?
А, це, для мене це скоріше, ем, це про те, щоб не бути самотньою, це про самотність.
Угу.
Це спілкування з аудиторією, це такий е, коло підтримки, бо знаходяться підписниці, які в такій ж самій ситуації, там, як і я, у яких чоловік служить. І, е, тобто ми знаходимо порозуміння і підтримку у цьому.
Угу.
Е, тому так. Але інколи в деякі дні я не виходжу у сторіс, тому що мені буває настільки погано морально, що я просто не можу.
Угу. Ну, до речі ж, особистий блог – це певна відвертість, і аудиторія вона завжди відчуває. Щиро з ними, чесна людина з ними спілкується чи ні, ну, по-чесному. Е, і тому, мабуть, і не кожен наважиться отак от вести свій блог.
Так, звісно, звісно. Ну, деякі люди, в принципі, закривають свої сторінки в Інстаграмі, тому що це там тільки для рідних, для друзів.
Так, так.
А коли ти вирішуєш бути у публічній площині, то ти, то все.
Ну, ти маєш розкриватися.
Але, але не, ну, всі можуть щось приховувати, звісно. Це ж не значить, що ти маєш говорити там про, про всі сварки, про всі там образи, які в тебе є, чи там і так далі.
Ну, звісно. Угу.
Ем, але, в принципі, в мене достатньо відвертий блог. Я, я навіть думаю, що занадто е, часом відвертий. І я думаю, що, що саме в цьому та сама родзинка мого блогу, бо я максимально відверта. І, ну, я дуже емоціона-, емоціональна людина, і якщо мені щось болить, якщо мене щось обурює, або я навпаки чомусь дуже радію, це все в моїх емоціях, в моїх сторіс.
Угу. Тебе впізнають на вулицях?
А, так, так, ну, не те, щоби стояла черга за е, автографами, е, але е, там, де є мами з дітьми, там завжди знайдеться хтось, хто на мене підписаний.
Підписники? Угу. Чому б ні?
Це приємно.
Розкажи про проекти, якими ти зараз займаєшся, ну, крім власного блогу, так?
А, так, на початку війни, коли я була у тимчасовій евакуації із сином та мамою на Тернопільщині, а мої друзі, більшість з них залишалися тут у Запоріжжі, займалися волонтерством. Ми були постійно на зв'язку, і ми, ми прийшли до того, що є необхідність створити нове цікаве медіа у Запоріжжі. Бо, наприклад, навіть ви ж не працювали у перший час, і е, перші місяці яку інформацію отримувало Запоріжжя?
Певний час, так.
Тільки з офіційних телеграм-каналів е, Старуха чи Куртєва, і все, е, е, про, і про е, повітряну тривогу.
Угу.
<laughs> Це і вся інформація, яку ми мали. А ми поговорили і вирішили, що Запоріжжя заслуговує на е, цікавий контент і що ми маємо шукати нову ідентичність е, запоріжців, бо е, тепер точно все зміниться. Ми всі передивляємось те, якими ми були, якими є і якими ми будемо. І тому ми створили наше мікромедіа, ми його е, так називаємо, тому що воно тільки в Інстаграмі, і його от головна мета – це пошук самоідентичності е, Запоріжжя, хто ми е, такі. І якщо ви на нас підпишетесь, ви будете дізнаватися е, дуже багато цікавого з е, сучасною подачею. Е, е, бо ну, особливо це, це для молоді, тому що, ну, вибачте, але зараз ну, не всі дивляться телевізор. Е, так, е, більшість людей просто втикають в телефоні, в, в Інстаграмі.
Ну, є таке, так.
І от тому ми вирішили бути там, де аудиторія. А, але е, цей проєкт це, це не тільки про Інстаграм, у нас планується а, також подкасти е, про самоідентичність. Ми з друзями будемо, ми якби робимо research, там історії Запоріжжя і так далі. І через нашу особисту призму будемо говорити про те, якими ми були і що з нами буде. А також ми будемо робити цікаві імерсивні тури по Запоріжжю. Вони будуть безкоштовними на всіх аудіоплатформах, і там буде дуже цікавий формат, я думаю, вам сподобається. Також, це ще не все. Також у нас буде офлайн-кампанія, будуть борди та сітілайти по місту із підтримкою окупованих територій. Ми зібрали наших запорізьких арт-митців, і вони зараз розробляють якісь, ну, цікаві арти в їх стилі на підтримку наших окупованих тимчасово ненадовго міст.
Угу. Ну, от ви сказали, який цікавий контент готуєте там. Ну, а дійсно це цікава аудиторія, тобто у вас вже є там своя аудиторія, свої підписники. Що взагалі зараз заходить? Ті же молоді, от які теми, що хочуть бачити, чути, читати?
Ну, взагалі, в принципі, весь контент про Україну, він заходить.
Угу.
Мемчики заходять. У нас дуже заходять матеріали, де ми, буквально сьогодні вийшов пост про кумирів дитинства. Там, пам'ятаєте, наші, не наші серіали, які ми всі любили, типу «Кадети», «Папіни дочки», «Ранетки», оце все.
Угу.
І що їх акторки, актори, які грали головні ролі, що вони зараз кажуть про війну, там, там жесть просто.
Угу.
І вже воно дуже заходить, бо, бо людей це тригерить, бо, бо це частина нашого життя, бо ми це любили, купляли плакати, наліпки, слухали, дивилися, обговорювали це.
Угу.
А тепер ці люди, вони бажають нам смерті і вони роблять нам смерть.
Багато хто, особливо серед молоді, от вважають, що от бути блогером, ну, це класно, це легко, це просто, і ти ще й можеш заробляти купу грошей на цьому, достатньо просто там доступ в інтернет і роби, що хочеш там на камеру. Ну, чи дійсно, <laughs> ну, звісно, це не так, так, це, е, чи дійсно це так просто і чи можна заробляти блогерством?
Ні, звісно, це не так.
От яка перспектива е, проявитися, самореалізуватися у блогерстві?
Звісно, блогерством можна заробляти, є ж багато прикладів світових і навіть українських.
Угу.
Дуже багато е, і інстаграм-блогерів, ютуб-блогерів, е, які е, заробили на блогерстві і почали відкривати бізнеси за ті кошти, які вони заробили на блогерстві.
Угу.
Е, тобто ін- інвестувати вже з блогерства. І це чудово, я, я вважаю.
В Україні. В Україні.
В, ну, в Україні, так, звісно. Е, і у нас і, і у Запоріжжі є приклади, е, наприклад, Тайлер Андерсон, який веде Geek Journal, я знаю, що він е, займається тільки своїм Ютубом, він заробляє з цього гроші, і у нього немає іншої роботи, здається.
Угу.
Мені так здається.
Ну, це не важливо, але людина...
Ну, е, і у мене, у мене було тільки блогерство от під час декрету, і тільки з початком війни ми от, е, почали е, працювати.
Угу. Угу.
А, і потрошки воно приносило мені, ну, на, на, на себе.
Угу.
Там, знаєте, ну, на ці гроші я би е, родину не прогодувала, але там на собі, на одяг, там, на щось е, цікаве е, вистачало. І... Е, але в мене ж аудиторія ще не така велика, там, в принципі. А, я знаю, от точно вам просто можу сказати, якщо ви, якщо у вас буде аудиторія п'ятдесят тисяч е, в Інстаграмі, то ви зможете е, собі забезпечувати е, життя родини з реклами.
Так, ну і не треба забувати, що це все ж таки праця і професія, що це все нелегко, це щоденна.
Це, це, це праця двадцять чотири на сім. Це не те, що ти там е, запостив, і люди думають, так, вона запостила сторіс, і тобто в неї там на дві хвилини сторіс в день, і це вона попрацювала дві хвилини.
Що там? Угу. Угу.
Ні, якщо то була реклама, ти готувалася, ти переписувала. Ти відкриваєш душу, і е, це має вартувати <laughs> грошей. Ти з людьми ділишся, а ще й ти постійно на зв'язку з людьми. Ну, може, не всі так блогери роблять, але я майже всім відповідаю. Я навіть ставлю лайк на лайк. Тобто я реагую на їх реакції, я показую, що я це бачу, а не так, що ну, ніколи не, не заходжу в Директ.
Угу.
Звісно, іноді дуже важко відкрити всі повідомлення. Ну, і коли я розумію, що там, там скоріш за все, просто всі мого сина про, пролайкали і все. Але якщо я піднімаю якусь, підіймаю якусь тему і я хочу поспілкуватися, то я відкрию всі повідомлення, і у нас буде дуже цікавий діалог із кожним.
Дякую, Катю, що ти завітала сьогодні в «Акцент». Дякую за цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
Блогерка та громадська діячка Катерина Маркова була сьогодні гостею «Акцентів». Наша програма завершується. Дякую вам за увагу. Школярі та батьки, сподіваюся, ви готові до початку шкільного року. Усім гарного та тихого вечора і хай щастить.